Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Вже не дуже сонячно, бо 8 година вечора, ми з Алісою йдемо. Куди йдемо?
На море.
Подумала, що так як ця камера, <laughs> ну, типу, з нею можна купатися в морі. Напевно, буду, як є люди, буває пульт. На пульт одягають. Що вони там одягають? Ну, пластик, поліетилен, знаєте, обертають ось цю <laughs> поліетилен. Він заклеюють скотчем. І він в цьому пакетику знаходиться потім дуже багато часу. Вже пакетик старий, такий вже заляпаний, жирний. Але, незважаючи на це, все одно той пульт в пакетику. Так от, я думаю, що так само буде і з камерою. <laughs> Нехай вона і водонепроницаема, нехай і так. Але я вже думаю, може його пакетиком якимось <laughs> обернути чи ще щось, ну, щоб зняти під водою. Ну, дуже хочеться подивитися, як воно знімає, але як я бачу, що тут є дірочки, там мікрофон та динаміки, мені здається, що це якийсь, ну, бред з тим, що вона <laughs> пропускає воду. Отака історія. Ну, хоча б познімаємо пляж, хто сумує за морем, хто давно його не бачив. Сьогодні ми вам...
А почему там ничего не видно?
Не видно, ми от з цієї сторони, де ви видно. Також не видно. Треба натиснути, бачиш, тоді видно.
Я думала, что ты сама собой говоришь.
А я, до речі, не знала, що з цієї сторони також дисплей гасне і нічого не видно. Хто сумує за морем, вас всіх запрошуємо у нове відео. Сьогодні покажемо вам море, хвилі. Сонце не...
Люди, наверное, хотели сами побывать на море, а не смотреть, как другие купаются.
<laughs> Ні, ну так. Ви почули, що Аліса сказала? Краще продублюю, що люди самі хотіли побувати на морі, а не відео дивитися. Так воно і є. Але, на жаль, поки що ані в Одесі можна поїхати поплавати, але я думаю, що багатьом людям взагалі не до того. Хоча, тим не менш, їздять і правильно роблять, тому що життя йде і треба ну, намагатися жити в тій ситуації, в якій знаходяться. Якщо люди не виїжджають, якщо залишаються в Україні, то виїжджати хоча б на море і відволікатися. Що там в Одесі також особо не відвлічешся, там прильоти, дай Боже. Ой, не знаю, не хочу поглиблюватися в цю тему, хочу, щоб ви відпочили душею.
Ого, там людей.
Щоб ви відпочили душею і не думали про ці проблеми.
А нет, это не люди.
Ну, не думали, хоча б якісь 10 хвилин нашого відео. А далі треба повертатися в реальність. Людей на морі звідси не видно.
Ми з Алісою вирішили піти ввечері, бо думали, що буде мало людей. Сонце вже буде сідати і буде приємна. Приємна температура, сонце не буде нас смажити, як кабанчики. <laughs>
Мама,
Та я хочу ж показати, яка ти гарна, тільки вирівняй спину, я тобі завжди кажу, а ти мене не слухаєш, маму свою.
я тебя выравнивала, даже когда ты меня не выравнивала.
Аліса на море не ходить як звичайна людина, тільки як принцеса.
Мама!
<laughs> Та ні, ну все правильно ти робиш. Треба одягати все найкраще і ходити, і любити себе. І якщо є одяг гарний, якісний, то треба одягати і носити. І неважливо, куди ти йдеш. Головне бути завжди в гарному настрої та гарно виглядати. Так? І подобатись собі. Це найголовніше. Мені зараз подобається, що сонця немає і ми не йдемо по спеці. Можливо, я просто раніше не знала, коли треба відпочивати. І ми ходили в спеку, і тому я не любила пляж. І мене заставляли туди ходити. <laughs> Ну, ти, якщо хочеш ти, то я йду, тому що ти хочеш. А я не хотіла йти, тому що спека і сонце. Ото так. Все, ми йдемо біля дороги. Всім приємного перегляду та гарного настрою.
Пока не залезли.
Отак залазять. Це рятівник тут знаходиться.
А куда сядем? А куда сядем?
Де сядемо? Ну, там ближче до морюшка. А, Аліса каже, що вода приємно прохолодна. Вона, Аліса, неймовірно брудна, ця вода. Ой, щось якась така якість. Треба переключитися.
Ну, сейчас мы пройдем, потому что тут начало, вон, смотри, вот тут, куда мы там мама смотри, там.
Ага. Брудно. Я все ще думаю, чи будемо ми сьогодні топити камеру, чи ні.
Да!
<laughs> Може, ні? Ми ще там залишили речі наші, і я тепер...
Там рыбы!
О, риби!
Рыбы!
Блін, то ж треба зняти.
Там рыбы реально, ты чё?
<laughs> А не можна?
Чего? Не волки я тут не рыбы.
Не видно?
Блін, а тепер, може, нас не буде чути? <laughs> Прикольно, знаєте, заходити у воду з камерою, люди дивляться. Хоча вони, напевно, всі звикли.
А дай я поснимаю.
Ні, доня, якби ви бачили, як я зав'язала тут шнурок, я не знаю, чи може буде вам видно, чи ні. <laughs> Шнурок зав'язала, щоб камеру не втопити. Просто неймовірно, яка класна вода, тепла. Я б сказала, що градусів десь, ну, 27, 28, а можливо і 30. Просто неймовірно. <laughs> Головне запам'ятати, де ми сидимо і де наші речі. <laughs> Тому що, о, вау, клас, 30 градусів водичка, а потім ні сумки, ні капців, ні юбки, нічого. Йдемо голі додому.
А тут уже холодно.
<laughs> Супер. Це найкраще рішення – ходити на пляж ввечері.
Меня чуть не унесло.
І ми якось, Женя прийшов додому, ну, пізно, о годині десь о 10, напевно, вечора. Ми поїхали на Альбуферета. Тут недалеко, але, ну, на машині їхали. Вийшли там на пляж. Тут більше, ну, цигані з цих всіх районів збираються, влаштовують дискотеку, вмикають свої улюблені пісні, танцюють. Взагалі дуже класно спостерігати за ними, як вони вміють відпочивати. Знаєте, це не завжди з алкоголем. Вони можуть просто зібратися. Ось ми нещодавно за Алісою сиділи і бачили, як вони ввімкнули музику. А нормально ти стоїш? Вони ввімкнули музику, підсвічували собі, ну, типу, танцпол <laughs> чиїмось телефоном. І танцювали. Просто, ну, чоловік 15, напевно. Ну, 16, напевно, бо вони всі по парам були. І танцювали. Просто супер. І вони танцювали. Так от ми на цій Альбуфереті вийшли на пляж, і там немає так багато людей. А вже було, напевно, 11. 11 ми приїхали туди, плюс-мінус. <laughs> Напевно, плюс. Людей дуже мало, всі спокійні, немає цієї музики, луна світить. Так гарно. І ми посиділи, Женя навіть скупнувся, але у нас за Алісою не було купальних костюмів, купальників не було. Тому ми не купалися, ну, нічого. Але ми мочили ніжки і зрозуміли, що вода навіть вночі зараз дуже-дуже тепла, тому що спека <laughs> нереальна зараза. Але і зараз, дивіться, вам видно луну чи ні?
А давай я нырну, можно? А?
Вам видно луну?
А ну?
Ти, доня, там екран дуже маленький, не видно. <laughs> Коротше, 5 хвилин дівчата купаються в морі. От цікаво дивитися, да? А вже дивіться, тому що я не піду вже назад туди класти камеру, мені доведеться з нею купатися там <laughs> весь час.
Почему?
Ну я не покладу її там і не піду. Ти що?
А, мама, смотри, смотри. Да, а ну-ка, дай мне камеру, я хочу нырнуть.
Треба, знаєш, що зупинити і взагалі послухати, чи звук є, чи ми її вже втопили і звуку немає.
Ну дай я нырну один раз.
Ну зачекай, давай перевіримо спочатку. Ти ж все так? Ну, будеш пірнати. Давай. 1, 2, 3.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet.
Літачок, диви, злітає.
Сейчас упадет.
З аеропорту Аліканте. І, напевно.
О, так он улетает?
Ой, диви, як гарно зараз, небо яке гарне. Так, ну.
Мама, он улетает или он сюда идет?
Ні, він взлітає. І летить вже, дивись, напевно, десь на Ібіцу.
А почему?
Чи на Тенеріфе, не знаю.
Было бы прикольно, я хочу теперь на Тенерифе опять. К Шибзику. А Шибзик не умер?
Ні. Так, а тобі де сподобалось більше, на Тенеріфе?
Ага.
Ну, як.
На Ибице.
А.
Там мне в Adopt Me купили Леона.
<laughs> Так, зачекай, ну якщо ну, ігри не брати до уваги, взагалі де більше сподобалось відпочивати, Ібіца чи Тенеріфе?
На Ибице.
Блін, якби в мене в 10 років спитали, де тобі класно було відпочивати, а мене тільки на дачу тягнули. <laughs> Вишню збирати там, <laughs> абрикоси. А я тут питаю у дівчинки, у донечки 10-річної. Я сподіваюся, ви за нас порадієте, то напишете зараз в морі в Іспанії в тій купаються.
Смотри, мама, что это за...
Що це за... Смотри, мама, що це? Фу.
Это какашки?
<laughs>
Или это сухарики?
Фу, це може бути все, що завгодно, <laughs> тікаємо звідси. Щось мені здається.
<laughs> Трогай меня рукой!
Ти бачила той прикол? Ідеальний кусок.
Дима! О, черт, это вообще идеальный.
Фу. Доць, ходімо додому. Все, накупались.
Мама, мы только зашли.
Ну, а тепер зараз і вийдемо. Тільки зайшли і вийшли.
Мама, идем дальше.
<laughs> Фу.
Цей не заздріть нам, тому що ми купаємось так <laughs> в морі, але ж, ну, бачили, що тут <laughs> можна знайти. То ми серед...
Вот тут рука была, вот тут вот так ее видно, а вот тут вот.
Ти знову починаєш.
И вот тут ее уже не видно.
<laughs>
А вот там вот на Сан-Хуане вот так вот видно и вот так вот видно. Бля.
Пливемо до Сан-Хуана.
<laughs> А наша одежда.
Все. Та нехай залишається. Ми і так їх кинули, невідомо ще чи є вони там. Пливемо.
А ну-ка, мама, мама.
Подивіться, який цікавий ефект. Сонце сідає і така лінія прям видно. Тут ще підсвічується небо, тут вже, ну, або якась частина. Коротше, цікаво виглядає все. Біжить моя русалонька. Вже будемо збиратися додому. Накупалися. Вечоріє, сонечко сіло. Тому місточку гарному йдемо.
Мама, если отсюда спрыгнуть вот так вот в песок?
<laughs>
Или там бы была какая-то штука мягкая?
Та ні, доня, не треба пригати так. А ти пам'ятаєш, як в Україні осіннє листя згрібали і пригали?
Да.
Угу.
Почему тут не жарко?
А?
Почему тут не жарко?
Ну, немає осені. Як такої не опадає листя. Побачимо, яка тут зйомка вночі, ввечері.
Мама, да тут ни зимы, ни этого, ни осени, ни зимы.
Так, ні зими, не... Ну, весна є, осінь. Ну, немає, ну, буває, листя опадає, просто <laughs> засихає.
Ходим по всем туристическим местам в Аликанте босыми ногами. Потом посмотрим в конце ролика, что у нас прикольно будет.
А, ти хочеш потім подивитися, які в тебе будуть ноги чорні?
<laughs> Да, как он тот африканец.
А? Аліса, та що ж таке? Ну реально не можна у відео казати це, не треба. Це якийсь расизм, розумієш? А? Ти мене розумієш? Ой, диви, тут хтось замочки повісив.
Да, я потом вон туда.
1, 12, 23. Новенький, а на тих вже, напевно, і не видно, якщо й було. Такий замочок.
Понятно, идем. Сюда или сюда?
Коханечка. Так, сюди йдемо. Так нам ближче, ніж обходити все.
Так, мій палець видно. Тут є ліфт, можна піднятися.
Но мы не хотим.
Якщо ви з візочком або для людей з обмеженими можливостями, ну, похилого віку.
Он какой-то сильно, будто бы... Он это, как будто бы поломался. Смотри, какой туман, мам.
<laughs> Боже, дуже гарно, не видно від луни така доріжка.
Туман, да?
Не видно, так хочеться, щоб було видно, але це максимальне наближення. Я не знаю, як зробити ближче. Може, я просто не всі функції знаю. Ну, не бачу.
Ты команда. Что?
Де ти взявся на нашу голову? Велосипедист.
Сначала там была грязь, потом надо в речке, потом вот так вот купайся. Ну не купайся, а ноги купай.
Це де була грязь, ти кажеш?
Ой, что тут воняет?
<laughs> Ну, тому що цей мопед проїхав. Мотоцикл. І так, висновок. Речі в нас не вкрали. <laughs> Хоча ми поки купалися, завжди подивлялися. Подивлялися. Де я взагалі взяла це слово?
Ты просто...
Дивилися на берег. Що ти кажеш?
Ты это, тревожник, всегда думаешь, что у нас украдут.
Я тривожник. <laughs> Да, є таке. Є таке, я думаю, за саме погане, що станеться. Ну, це погано. Ну, не завжди я така. У мене ще від настрою залежить. І багато ще чого. Якщо луна в тельці, там сонце в овні, там багато є.
Шо?
<laughs> Від планет залежить все. Як там зірки стоять, в якому положенні. А, я і не зрозуміла, де ми вийдемо. Біля цього ж парку, так? Хочу ж подивитися потім, як це все буде видно.
А у меня ножки до сих пор белые.
Тож, не вкрали нас речі, і навіть ніхто не намагався, все було добре.
<laughs>
Єдине, що ми, <laughs> звичайно, тільки їх не закопали, а так поклали під рушник і купою речей зверху ще прибили, сховали, коротше. І йдемо вже додому, не взяли нічого з собою на перекус, тому що вийшли буквально там на годину, напевно, ні, в 8 годині ми ж з тобою вийшли, а зараз вже 21:50.
Вообще, что сколько мы?
То вже майже 2 години ми були на морі, купалися, ну ми і живемо тут близько, тому недалеко йти. Зараз вже вдома будемо їсти, бо голодні. Ти голодна?
Да, я хочу картошку фри, гамбургер и Happy Meal.
<laughs> Я тобі що, Макдональдс чи що?
Ну, пожалуйста, мама.
<laughs> Ні, вдома є плов, каша рисова з м'ясом.
Да ну, мам, я ее ела перед выходом, да, я поела нормально, поела нормально.
Ну і зараз будемо доїдати.
Нет, мам, ну дай мне, пожалуйста, гамбургер Happy Meal. Там реально крутые сейчас игрушки.
Які там іграшки.
Сейчас выдам еще. Я не помню, но там какие-то игрушки были, там динозавры, что ли, были.
Видумаєш? Я наче бачила, що зараз. О Боже, я так низько. Я наче бачила, що зараз Макдональдс монополія.
А, ну вот,
Щось таке.
монополия.
Ага, ну монополія, напевно, знаєш, три картки. От, все, заспокойся. Ніякого оцього фастфуду, фу, це дуже губительно для женської фігури.
Алло, так мне надо потолстеть. У меня, блин, смотри какая. Вот, смотри.
Всі хочуть похудати, ти хочеш потовстішати. Ну, ти реально дуже худа. Але ні, фастфуд – це не тільки про ожиріння, доня.
Мне надо Да ну,
Це взагалі про здоров'я.
мама, ну пожалуйста.
От скажіть, підписники, що це дуже-дуже погано.
Все, давай вот тут обуемся.
Хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ми підняли вам трішки настрій.
И давайте посмотрим на мои ноги.
А, донь, ти думаєш, це людям цікаво на твої ноги подивитися після того, як ти пройшла після моря?
Мне
Давай, ми бачимо. Матінко рідна, я не пустю тебе у ці ось капці, донь. Йди пішки додому. Все.
пишки.
А взагалі, чао, пока.
Мама!
Добре, зачекай. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Ще раз повторюю, сподіваюся, що ми підняли вам настрій хоча б трішки. Всім бажаємо мирного неба, тихої, спокійної ночі. До зустрічі у нових відео. Всім всього найкращого.